Всім привіт! З вами Ден, і це у нас тридцять перша частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру чотири лікувальних фляги. Ось вони всі, як ми бачимо. Перша у нас не має крафту, її ми можемо знайти лише в данжах. Потім друга фляга має ось такий крафт, використовується он та маленька фляга, і плюс до цього чотири ось таких незрозумілі шматочки. Що ж це таке? Це у нас осколки аметисту, плюс до цього ще три пороха блейза. Тобто ось такий крафт, ну, непростий крафт, але воно того варте. Адже кожна з цих фляг відновлює нам чотири сердечка. Ну, наприклад, припустимо, що я буду в режимі виживання. І, допустимо, я себе телепортую на якусь висоту невеличку. Ось, в мене залишилось два сердечка, і я активую якусь із цих фляг. Ось ця фляга, вона на одне використання. Так, використовую. Все, вона пуста, чотири сердечка відновилися. Потім, наприклад, ось цю використаю. Ну, бачите, в неї є трішки відновлення. І все. Повністю я здоровий, все чудово. Але як же заряджати ці фляги? Для цього нам потрібне отаке от багаття. Ну або ось таке. Ми клацаємо правою кнопкою миші по ним. Зараз Shift і правою кнопкою миші. І все, воно зарядилось. Так само і ця. Тобто можна сказати, що це нескінченне відновлювання свого здоров'я, що дуже круто, але, звичайно, крафт, ну, трішки тяжкий. Тут в нас використовується вже осколок незериту, навіть не осколок, а цілий злиток. Ну а тут то й взагалі використовується дихання дракона. Для цього вже потрібно сходити в край. Але на сім використань, тобто ми відразу зможемо. Давайте зараз ще раз. Ось падаю. Використовую. І ще раз. Так, використовую. І зараз спробую зарядити. Ось Shift. Все, зарядив, вона повна. Ось такий от цікавий мод. Ну, взагалі прикольно, тому що ви зможете з собою носити декілька всього таких фляг, і якщо що, то швидко відновлювати своє здоров'я. А зарядити при будь-якому зручному випадку, коли буде у вас багаття. Ось таке або ось таке. Ну а в мене почався дощ, ось такий от був невеличкий мод. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!